Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити на тему, що робити, якщо ви більше не вивозите. Як часто ми помиляємось і думаємо, що з нашим бізнесом щось не ок. Адже діло не в тому, що бізнес забирає всі сили, а в тому, що ви приймаєте одне рішення, яке призводить до вашого виснаження. Мабуть, зараз ви відчуваєте втому, не можете вирішити, що робити далі, чи закривати бізнес, спробувати щось інше, чи змінити стратегію. Ви відчуваєте виснаження. І що більше так не вивозите. Але зупинитись теж не можете. Незалежно від того, скільки ви працюєте, ви все одно втомлені. І думаєте, що ця робота забирає всі ваші сили. Але справа в іншому. Наприкінці відео я поділюсь своєю історією і на особистому прикладі доведу, що вигораємо ми, а не наш бізнес. А зараз типові помилки, які роблять підприємці під час виснаження. Я маю старати ще більше. Я маю робити ще більше. Тут мені хочеться сказати, куди ще більше. Виснаження не лікується вашою продуктивністю. Від того, що ви займете себе свій день повністю справами і думаєте, що все стане краще, все стане на свої місця, ні, цього, цього не відбудеться, на жаль. Мені треба все контролювати, ніхто не зробить краще за мене. Це, до речі, одна із причин мого вигорання, коли я виконувала всі обов'язки. І, знаєте, делегувати обов'язки в наш час – це не вибагливість, це не те, що ви стали якась капризна і почали е, розкидати свої обов'язки направо і наліво. Ні, це, це необхідність. В наш час це просто необхідність для того, щоб відпочивати, відновлюватись, знаходити нові ідеї. Тому делегувати обов'язки – це е, ваш е, рятівний круг, можна так сказати. Я сама в усьому винна, і це моя провина. Знаєте, чому я написала про, про цю помилку, яка призводить до виснаження? Бо насправді, коли ми беремо ось всю відповідальність на себе за ситуацію, вона не призводить ні до чого хорошого, і насправді це не є так. Це лише ваша викривлена думка. І це називається персоналізацією, коли ми приписуємо собі всю відповідальність і що все склалося так лише через вас. Не дуріть себе і не живіть в цій омані. Як коуч, я як коуч допомагаю підприємцям працювати в сприятливих, комфортних умовах, без виснаження і вигорання. Адже в своїй роботі я працюю з теперішнім і майбутнім. Якщо ви готові працювати в форматі тут і зараз, то дайте відповідь на запитання. Коли ви говорите, що вигоріли, що це для вас означає саме сьогодні?
Знаєте, під час нашої роботи я допоможу побачити, яке рішення ви приймаєте щодня, але не помічаєте, чому це вас так виснажує. Ці рішення звучать приблизно так: я впораюсь сама. Потім відпочину, потерплю ще трохи. Під час моєї роботи я знаходжу, куди ви щодня зливаєте енергію. Ми попрацюємо з вашою прокрастинацією. Чому ви так часто відкладаєте справи, роботу, хоча ви знаєте, що це важливо, що це потрібно зробити, але ви чомусь цього не робите. Знайдемо, де в житті у вас зараз дисбаланс. Адже якась частина е, переважає, а десь вас замало. І утворився ось такий дисбаланс. Тому на моїх коуч-сесіях ми е, зробимо так, щоб у вас з'явився баланс у всіх ваших сферах. Е, обов'язково буде робота з внутрішнім конфліктом, а він є, повірте мені. Адже якась частина вас привела вас до вигорання, а інша частина це помітила. На зустрічах я як коуч створюю такий безпечний простір, де ви нарешті можете видохнути, розслабитись і поговорити відверто. Я застосовую дієві інструменти коучингу, які допомагають вам, допоможуть вам <laughs> сформувати теперішнє майбутнє, де ви в ресурсі, з енергією, збільшуєте свій прибуток, маєте час на себе, на особисте і на роботу. А зараз мій приклад. Я була підприємцем вісім років. У мене був продуктовий магазин. І знаєте, я зробила багато помилок, які привели мене до вигорання. Я займалась е, магазином з... Мені було вісімнадцять, а здала я його в оренду, коли мені було двадцять шість. І я думала, ну вже все, ось магазин вже своє віджив. Дуже добре, що знайшлась людина, яка взяла його в оренду. Але знаєте, що сталося? Новий власник показав, що перспектива є, прибуток є, працювати, заробляти можна. Потім я усвідомила, що наш бізнес живе, працює, процвітає, допоки ми маємо енергію, сили, ентузіазм займатися нашою справою. І ще раз повторюю, що вигораємо ми, а не наш бізнес. Якщо вам близька ця історія і ви хочете, щоб ваш бізнес жив і процвітав, я запрошую вас на глибинний розбір, де розберемо вашу ситуацію, визначимо точку А, куди ви хочете прийти, що заважає вам отримати бажаний результат.